Споглянь, Владико Чоловіколюбче, милостивим оком на рабів Твоїх і почуй благання наші, що з вірою приносимо, як і сам Ти сказав: "Усе, що в молитві проситимете, віруйте, одержите, і буде вам, і знов просіть, і дасться вам". Тому й ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойні, просимо: подай милість Твою рабові Твоєму та вволи добре бажання його в мирі та спокої, в здоров'ї та в довговічності все життя його збережи. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над ним, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїну нашому у битві за віру і Україну душу свою, то й йому прости гріхи його, і в день праведного Твого суду подай вінець нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш і збережеш його неушкодженим, втихомириш і напоумиш ворогів наших та до спокою приведеш всіх. І Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.